Маріє, Діво чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не невісная, Царице Мати Діво, руно все покриваючеє, радуйся, невісто, не невісная, превысшая небесних сил, нетварное сияние, радуйся, невісто, не невісная, ликові вищих радосте і ангелов превысшая, радуйся, невісто, не невісная, небе чесная сила, і світе паче всіх світов, радуйся, невісто, не невісная, чеснішая владичице всіх небесних воїнств, радуйся, невісто, не невісная, всіх праотцев надеждо, пророков исполнение, радуйся, невісто, не невісная, подвизіх ти помоще, киботе Бога слава, радуйся, невісто, не невісная, ти дівам ликованіє і матерем отрада, радуйся, невісто, не невісная, премудрия наставнице, душ наших попеченіє, радуйся, невісто, не невісная, покрове ширше облака і страждущих пристанище, радуйся, невісто, не невісная, немощних покрові заступнице, надеждо ненадежних, Радуйся, невісто, не невісная, Маріє Діво, Мати Христа, істинного Бога. Радуйся, невісто, не невісная, Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости, радуйся, невісто, не невісная, і сирих і вдов утішеніє, в бідах і скорбіх радосте, радуйся, невісто, не невісная, священная і непорочна.